Вітаю, шановні! Мене звати Катерина, я з України. Сьогодні я пропоную подивитися огляд скраб паперу, який я придбала в магазині Paper Concept. І це буде дитячий набір від Mintay Papers. Якщо вам цікаво, як виглядає цей папір, бо це новинка, яку випустив Mintay. Це дуже, дуже свіжа колекція, тому якщо вам цікаво, то я запрошую вас до перегляду. Отже, перший набір, який ми подивимось, це набір Little One. Це набір дитячий. Він з, він такої дуже гарної пастельної гамми та з дуже цікавими і дуже такими кумедними й симпатичними героями. Мені не дуже сподобалась його кольорова гамма, я про це вже казала у влозі про Варшаву. Але мені дуже сподобались герої, тому я подивилася ще, коли я дивилася прев'ю в інстаграмі Мінтаю, то я вирішила, що я його куплю. І коли я потримала в руках, подивилася аркуші, в магазині можна було придбати аркуші окремо, то я подивилася, що там є. І незважаючи, незважаючи на те, що кольорова гама, вона, ну, не те, що мені, мені не подобається, вона, як на мене, вона така дуже, дуже тепла. Коли до цікавих кольорів бірюзовий та рожевий додали теплої фарби, не можу пояснити, але саме колір мене трохи бентежить. Але цей набір такий гарний, він просто ідеальний. Я не пам'ятаю, аби я була в такому захваті від якоїсь дитячої, від якогось дитячого паперу. Мені це, цей папер дуже сподобався, і якщо ви дивилися влог, то я там казала, що мені нема кому робити альбом з цього паперу, бо навіть мої племінники, вони вже надто дорослі, але саме під час того влогу мені прийшла ідея, що я можу зробити такий альбом для своєї дочки. Бо в моєї дочки немає альбому про перший рік життя. Бо зараз їй дев'ятнадцять років, і коли вона була маленькою, тоді не було такої моди. Тоді не було моди фотографувати дітей гарно. Тоді взагалі, що дітей фотографували, це було дуже добре. Бо в мене з'явилася е, перша мильниця, фотоапарат-мильниця з карткою, коли моїй дитині було вже, мабуть, що три чи п'ять років. До того я її фотографувала на зеніт, на плівку. Тоді вже були мильниці, були вже маленькі фотоапарати, але вони були з плівкою. І хто фотографував з плівкою, знає, яка це морока. В тебе є там, я не пам'ятаю скільки, чи тридцять чотири, чи тридцять вісім кадрів.
І це велика вдача, якщо з цих тридцяти, тридцяти восьми кадрів десять будуть гарними. І ніякої культури фотографування, що треба там якось одяг підбирати, фон підбирати, цього нічого не було. Е, зараз ми вже перейдемо до перегляду е, паперу. Мабуть, що я розповідала вже цю історію, що коли я була вагітна та очікувала народження своєї доньки, я купляла собі такі листівочки, в мене навіть вона лишилася, одна з таких листівок, теж вона в Одесі, де це листівки. Якась відома художник-фотограф, вона фотографувала маленьких дітей у різних кумедних костюмах, там хтось на капустині, хтось у великій чашці, хтось на тикві. Я додам, може, якщо я знайду, то я додам е, приклади того, про що я кажу. Зараз так фотографують дітей. Ви, любий, хто дивиться зараз це відео, або хтось з ваших знайомих може замовити таку фотосесію для своєї дитини. Тоді це робив художник-фотограф, і ці фото друкувалися на листівках. Я все це кажу, що коли моя дитина була маленька, не було такої моди на фотографування дітей, і ці альбоми їй ніхто не робив. І мені пощастило, що мій чоловік, він захоплювався фотографуванням, в нього був фотоапарат, він його мені віддав, пояснив, як ним користатися, і я фотографувала свою доньку. Тому в неї є фотографії, де вона зовсім маленька, де її перший раз принесли з дому. Це дуже страшні фотографії, там дуже страшний фон. Вони фотографувалися при е, е, лампочці, бо це був вечір. Але зараз їх можна обробити у фотошопі, їх можна зробити чорно-білими, і вони будуть виглядати більш-менш добре. І в мене навіть був такий план, я планувала робити такий альбом, але двадцять четвертого лютого все змінило, тому ці плани були відкладені, я навіть про них забула. Але зараз в мене є гарна, гарний папір, то може, то може я до них повернусь. Так, <laughs> закінчили передісторію. Купляла я цю бумагу не для цього, а просто тому, що вона мені сподобалась. І я хотіла зробити з нею не альбом, а якусь маленьку роботу. Не будемо про плани, просто подивимося. Так от, на обкладинці вирізалки. І додаткових вирізалок мені купити не вдалося в тому магазині. А купляла я це в магазині у Варшаві. Магазин називається Paper Concept. Вирізалок я там не було, мені їх не залишили. Всі польські майстри скрапбукінгу купили всі вирізалки. Тому в мене є тільки ось ці, тільки те, що є на бонусному аркуші на обкладинці. І це теж один, мабуть, най, з найідеальніших мінтаївських листів, бо всі вирізалки гарні, вони всі гарного розміру, всі мають чіткий контур, і їх буде легко повирізати. І тут для дитячої роботи тут дуже багато героїв, тому Їх, мабуть, що і на цілий альбом цих героїв вистачить. Є навіть декілька квітів, букетиків з квітами. Вирізалки гарні. Далі, перший лист ось такий. Теж в стилі мінтаю, великі композиції, з одного боку, з іншого боку, на якомусь тлі. Я, мабуть, що це вже декілька разів казала, я такі аркуші, як аркуші, як фонові, як фон для альбому, я використовувати не буду. Мабуть, що всі ці елементи я повирізаю. Зворотній бік – це таке плетене полотно. Теж ця плетіння досить велике. І це фотопринт, і він в кольоровій гамі колекції. Далі велика рамочка, внизу герої, зверху герої. Тобто внизу композиція, зверху композиція. Теж, як сам аркуш, я їх використовувати не буду, все повирізаю. Дуже гарні зайченятка. Так, зворотній бік теж такий плетений елемент. З таких елементів роблять ковдри для немовлят. І теж дуже великий. Плетений елемент великий. Третій аркуш, такий самий, схожий на перший, але інший напрямок. Композиції в, інш, в інших боках. Можна навіть ось так зробити. Так, дістала. Можна їх, їх ота, ось так зістикувати, чи тут велика композиція, чи ось так. Велика композиція <laughs> ось так. Але, як я вже сказала, я їх так використовувати не буду. Так, зворотній бік. Це вже е, теж щось типу ковдри, але вона з тканини. І теж такі великі хрестики. Далі. Далі аркуш, де фоном йдуть зображення героїв. І теж вони досить великі, аби їх повирізати. Я купила собі один такий аркуш додатково. В наборі їх два, таких аркушів два, всіх аркушів по два, шість дизайнів по два аркуші. І я купила собі такий додатково, аби повирізати всіх цих зайченят та слоненят. І, в принципі, вони теж гарного розміру. Мабуть, що для листівок вони будуть замалі, але для тегів чи якихось подарункових бірочок, мабуть, що навіть для подарункових конвертів і для альбомів вони гарно підійдуть, бо вони, мені здається, вони гарного розміру. І їх можна буде дуже вдало повирізати. Зворотній бік, ось така клітиночка бірюзова.
Широка полоска. Хоча тут теж такий квадрат. Угу. Теж цікаво. Далі квіти. Гарні квіти в гаммі, в кольоровій гаммі колекції, але вони такі білі, такі світлі, що навряд чи мені вдасться їх повирізати. Принаймні так, аби їх можна було використовувати. Тому з цим аркушем доведеться працювати якось по-іншому. І зворотній бік така сама клітинка, як я вже показувала в попередньому аркуші, але вона така біжово-рожева. І останній аркуш – це карточки. І вони теж такі супергарні. Тут є рамочки, і їх всі можна повирізати. Тут є е, такий фон е, бірюзовий, таке саме плетіння, але е, як і на одному з зворотніх боків аркушу, але він бірюзовий. Тут є герої, є великі, е, як вони звуться? Я пам'ятаю, як він чеською, а як це буде українською, я не пам'ятаю. Дитячий возик, скажімо так. І різні герої, тобто все це теж можна повирізати, бо з карточками я не використовую карточки у вигляді карточок. Я коли дивлюсь там якісь огляди альбомів, і коли майстер каже, а ось тут є кишенька, я сюди карточку поклала, або а ось тут є конвертик, я сюди карточку поклала. Ну, як на мене, вони ні для чого. Тобто ось вирізати ось так от карточку, зворотній бік в неї ось такий, ну і що це, що з ним робити? Так, там можна щось написати, але у всіх цих карточок є, є якесь тло, як ви тут будете щось писати. Я вже не буду запитувати, чи справді хтось щось пише на цих карточках. То я з карточками так не працюю. В мене є декілька прийомів, які я використовую, коли я працюю з карточками. Так от, всі ці дуже гарні, вони мені дуже подобаються. І я помітила в цьому році, я не знаю, чи є, чи було це в попередніх колекціях, але саме в цьому році, саме ось ці, ось цей набір, та ще чоловічий, я теж показувала його у влозі про Варшаву, що я купила ще один набір чоловічий. І там теж така сама історія. Тут карточки з героями, а на зворотньому боці зазвичай в Мінтаю були рамочки. Тут немає жодної рамочки. І не знаю, це добре чи ні, але мені це подобається, що е, Що виробник не обмежує нас своїм вибором, що дизайнер розмістив тут рамочку і викручуйся як хочеш. Вона тобі потрібна, не потрібна, але вона в тебе вже є. Тут представлені принти з зворотніх, зворотнього боку аркушів, і вони в зменшеному вигляді. І це теж просто супер, як для мене, це додатковий простір для фантазії. Тому цей набір, мені здається, просто ідеальним. Він мені дуже подобається, я в захваті. Далі е- папір повторюється, принти повторюються, е- карточки — це був, був останній аркуш. Додатково я взяла собі ще два. Зараз покажу, які. Ось цей, я на нього звертала увагу, я казала, навіщо, що можна повирізати, то я взяла ще один додатковий аркуш, аби точно повирізати, бо мені може бути шкода листа з набору. А якщо він додатковий, то я точно зроблю те, що я запланувала. І ще ось такий з елементами, їх я теж повирізаю. Використаю потенціал цього паперу як можна більше. Ну і зворотній бік — це ось таке плетене полотно. Так, це був дитячий набір. В іншому відео подивимось чоловічий. А на сьогодні це все. Сподіваюсь, це було корисно. На все добре. До зустрічей. Пока!